Добрий ранок усім. От прийшла мені посилочка від оріфлейм. Невеличка, правда, але хочу от вам показати. Поки до кінця цього тижня ще діє знижка додаткова десять відсотків, то я вирішила ще дозамовити собі деякі продукти. Зараз вам покажу. Ось тут така от накладна, от ці продукти невеличкі, така маленька посилочка зовсім. І тут дивимося, що тут мені по чому прийшло. От так, дивимося, отака парфуме-, парфумована міні-водичка Poses. От захотіла взяти спочатку маленьку версію, тут вісім мілілітрів. Ой, я вже її навіть розпакувала. І спробувала аромат, шикарніший аромат, дуже мені сподобався. Треба буде, ну, зараз на неї теж дуже гарна знижка. От, і, ну, от для нових консультантів, якщо ви реєструєтеся для, ну, для себе карточку на знижку, то вона ще й там додатково п'ятнадцять відсотків, а якщо на тисячу триста берете, то ще додатково п'ятнадцять відсотків, і плюс ви можете вибрати в наступному каталозі собі будь-яку, будь-який продукт, який до п'ятсот гривень за двадцять гривень, тобто майже в подарунок. І отака от водичка міні. Тут скільки у нас вісім мілілітрів. Ой, ну я її спробувала, дуже гарна, класна водичка. Дуже мені сподобалась, така свіжий такий гарний аромат. Трошки якийсь там квітковий, схожий на східний такий. Ой, такий, ну, реально дуже приємний. Треба буде, якщо буде в наступних якихось каталогах, буду знати тепер її аромати. Трошки покористуюся такою невеличкою. Тим паче теж на неї була знижка на невеличкі міні. Да, у нас виходить скільки Poses за сто тридцять сім гривень вийшло. Потім взяла також собі підтягуючий крем для повік, такий Royal Velvet. Зараз вам теж покажу. Це от для повік, крем для під очі. Такий, теж Royal Velvet, на нього теж гарна знижка, плюс ще додатково, то що п'ятнадцять відсотків кешбек, ще й додатково плюс десять відсотків, але це ще от тільки до кінця тижня. Так що, хто хотів собі, можете замовлятися на всі продукти. От є така класна знижечка і якраз під кінець каталогу. Такий для повік, тут п'ятнадцять мілілітрів. Хто у нас тут виробник? Зараз подивимося.
Виробник у нас зазвичай крем для, так. Made in Poland. Он завод в Польщі є. І от такий кремчик. Це, ну, такий для, ну, від зморшок, там класний дуже крем. Кажуть, ну я його ще не пробувала, хочу спробувати. Послухала багатьох консультантів, які мені попалися в Оріфлейм. Дуже багато хто радить, і от тому, думаю, теж спробую. Я інші пробувала крема, теж мені класно сподобалося. І ще взяла такі теж по рекомендаціям. Класний Giordani Gold. От для тонування, теж для повік. Такий класний консилер. Консилер це. Тут він теж зроблений на заводі в Польщі. Ну, прибуває він до нас, він в Україні є склад біля Києва, тому він швидко за пару днів прибуває, можна на Укрпочту чи на... Зараз хочу вам показати, який цікавий можна тонувати під очі. От наносити спочатку цей крем, кремчик для зволоження, для догляду. Ну, він цей більше просто, якщо для догляду. А цей для маскування. От дивіться, яка тут класна пуховочка є. От така, теж натискаєте трошки і видавлюєте, і тонуєте. Ну, це більше як вже тоналка, але вона теж дуже класна і дуже по класні знижки. Так що беріть, от скільки вона за цей от у нас, значить, Royal Velvet сто шістдесят один. От, але це з моєю знижечкою вже. Це моя знижечка. Ну, а, ні, це, мабуть, ще та, що десять відсотків. Я ж з цією скористалася. Цю, цей тиждень це тільки така акція, потім вже буде. В наступному каталозі вже немає знижок на ці продукти. Так що, якщо вам потрібні, беріть в цьому. До кінця тижня найкраща знижка. І консилер з пробіотичною сироваткою. Бачите, вона не, не то, що, не то, що навіть маскує, да, ваші там якісь, наприклад, темні круги під очима, ну, такі різні, які там у вас є. А ще й додатково і пробіотична сироватка. Також догляд, це догляд за шкірою навколо очей. Така от класна Giordani Gold. І плюс класною відразу з кісточкою для нанесення. І вона теж виходить за сто сорок дев'ять гривень. Хоча ціна її в два рази дорожче, вона там чи п'ятсот, чи взагалі, ну, якщо без знижки. От, і додатково мені ще от решта знижки ще залишилася, можу використовувати в наступному каталозі. От сума замовлення сімсот сорок сім була, якби без знижки, да? Використана знижка двісті сорок дев'ять, це ще кешбек мій був. І тому от вийшла у мене сума на п'ятсот гривень за всі ці три продукти.
Класна водичка Poses Клеопатра. Ну, це тут, хоча тут вісім, але все рівно на мені на декіль, не деякий час, на пару місяців вистачить. От така от, ну, вона не маленька така, я скажу, теж, ну, якщо не кожен день, але так для тестування можна взяти собі невеличку. От, хоча і по класній ціні зараз ще йде і велика, великий флакон, там п'ятдесят мілілітрів. І от ці такі класні за доглядом за очима. Якщо когось цікавить, теж карточка на знижку, пишіть в коментах, я вам залишу посилання на реєстрацію в Оріфлейм, щоб теж для себе покупати гарні шведську, шведської якості продукцію від Оріфлейм. Багато буває, кожен каталог буває багато новинок. От, і хто ще не використовувався, можете теж для себе брати для своєї сім'ї на подарунок. Дуже багато класних, цікавих продуктів можна слідкувати. Також у мене ще є група, можу вас додати групу в Телеграмі по знижкам на косметику. От, якщо якісь знижечки, я там теж розповідаю про них. Теж можу вас додати в групу в Телеграмі. Теж пишіть мені в коментах, якщо така можливість вас цікавить, реєстрація або додати групу, пишіть. От, все це зробимо. Всім гарного, чудового дня, гарного настрою. От, і гарних, чудових подарунків. Все, пока-пока. До зустрічі в нових відео. Не забудьте підписатися на... О, бачите, тут навіть в Оріфлеймі можна пройти Beauty Академію. Можна от сканувати код, от, приєднатися до Beauty Академії Оріфлейм, і є багато, і от навіть отримати Beauty Guru, отримати іменний сертифікат. Бачите, можна навіть пройти, там є багато різних школ, ну, як можна правильно доглядати за своїм обличчям, що для цього використовувати. Це теж така цікава є можливість в Оріфлеймі. От, завжди якісь і новинки косметики, і парфумів гарних, цікавих, і гарної дуже якості. Також для здоров'я багато різних продуктів, є вітамінів. От. І не тільки. І аксесуарів також різних гарних, цікавих. Ну, якщо хочете бути в тренді з цікавою продукцією, пишіть, теж можу вас зареєструвати. І тим паче ви теж можете когось з своїх знайомих, якщо вам цікаво, зареєструвати. От, і вам будуть додаткові бонуси за те, що ви і додатково реєструєте по своїй реферальній ссылці. Це зараз можна робити дуже комфортно, прямо через інтернет. На сайті, якщо у вас буде особистий кабінет, ви там можете свою згенерувати свою ссылочку реферальну і також запрошувати своїх подружок, знайомих в таку чудову компанію. Все, всім гарного, чудового дня. До зустрічі. Пока-пока.